Подтягиваться, вы не спешиваетесь,
Значит, передовым отрядом командует Бишоп, я иду в резерве, общее руководство на мне, передовой отряд Бишоп сейчас поставит всем свои задачи. Значит, наша задача быстро проскочить опасные участки и занять свои позиции. Для того, чтобы артиллерия, смежники, тяжелое вооружение могла делать свое дело.
Живот бурлит. Кушать хочется.
Стой! Лис, он просит автоматчиков.
Команды не было. Наши уходим.
Давай!
А де травмували руку?
Пуля, мабуть, я не знаю. Ну, прилетіло щось. Да.
Где Леша?
Ты ему обезболивающее вытащи.
Да нахера то обезболивающее? Глубоко засел, да?
Братан, поздравляю.
Что?
Надо было тебе трофей твой дать.
Разведка вышла из зеленки слева? Да. Вышла. Принято.
А що димить, не знаєте?
Що? Що димить?
Що димить?
Ну, може, в цистерну попали або в БК. Боєкомплект.
Потому что по две стороны разные дым, а посередине белый дым.
Разный дым. Белый шел и черный.
Значит, это где-то, может, боеприпасы их не попали.
То есть боекомплект взорвался, скорее всего.
Тобто це був дуже влучний постріл, правильно розумію?
Да, вот это вот последнее, как по заявке. Молодцы, ребята, хорошо отработали.
Завдання максимум було зачистити місто Іловайськ повністю від терористів і зайняти його, значить, звільнивши для мирних жителів вже. <clears throat> Задача мінімум була провести те, що називається розвідку боєм, тобто зрозуміти, які там сили противника і як вони укріплені на підходах до Іловайська, тому що не вистачало інформації. Задача мінімум була виконана, задача максимум не була виконана, тому що зрозуміли, що без великих втрат і, скажімо так, без підсилення групи, яка йшла на зачистку міста, це неможливо було зробити. Нам не вистачило сил і не було такої мети за будь-яку ціну захопити це місто. Тобто ми зрозуміли, що вони дуже сильно укріплені і вони не відходять. Тому ми, <coughs> провівши цю розвідку боєм, фактично відступили назад для того, щоб перегрупуватись, зробити новий план і по-новому захопити місто.